Розкол Львова на духовне та матеріальне.
Зона ЮНЕСКО – це капітал не тільки наш, але й наших дітей і наших внуків. Це їхня унікальна конкурентна перевага, яку сьогодні продають просто оптом.
Хто так нещадно змітає залишки історії з міста і хто дозволяє вторгнення у недоторкане?
Це є кругова порука, це є корупція, це є <laughs> родинні фактично зв'язки у владі, які дозволяють робити з містом все, що заманеться.
Ніхто не винуват. Розумієте? Місто є безсиле.
Як зупинити бездушне львівське цунамі, що зносить пам'ятки та вичищає місця для сучасних багатоповерхівок?
Якщо є багато грошей, в принципі, можна у Львові, ну, напевно, майже все.
У нас є заключення Києва, Міністерство культури. Да, у нас є.
Епоха глобальних змін захлинула місто. Старовинні львівські споруди, що вистояли кілька століть, пережили чимало економічних та історичних перетворень, нині не в силах вижити в протистоянні з сучасною владою незалежної України.
Бізнес заробляє гроші. Міська влада замість того, щоб контролювати, регулювати, оберігати, наприклад, ті пам'ятки, які для міста важливі, вона, ну, тобто її нема.
Ці люди, які продають цей Львів по кусочках, вони тут не житимуть, їхні діти тут не житимуть. Це очевидно.
Чому ж львівська влада не зацікавлена в збереженні мирного та благородного сусідства між історією та сучасністю? І чи обов'язково руйнувати старе, аби збудувати нове?
Багатьох людей є дуже різні уяви про те, як має розвиватися центр міста. Розумієте, хтось каже, що мусить бути тільки музей, що це все є землі історико-культурного призначення. Ну, землі історико-культурного призначення — це є, наприклад, Афінський Акрополь. Тобто там не можна ходити в туалет, там не можна нічого взагалі, скажімо, там робити, але це є трошки інший, скажімо, ареал. Такі міста, як Барселона, чи таке місто, як Мюнхен, чи таке місто, як Відень, які живуть і експлуатуються активно людьми, то вони не можуть бути просто музеями. Це міста, де живуть люди, вони пристосовують архітектуру і розвивають генплани під вимоги сьогоднішнього дня.
Ні сьогоднішній день, ні нинішнє законодавство не в силах заборонити руйнування історичної вілли, яка не має статусу пам'ятки, втім ще донедавна зберігалась в унікальному архітектурному виконанні. Людська совість та висока свідомість – єдиний індикатор дій, якщо не зважати на комерційні спокуси.
Через недбальство, через незрозумілі мотиви вона не має жодного охоронного статусу, попри те, що є яскравим прикладом архітектури віллової забудови початку ХХ століття з елементами сецесії. Але жодного охоронного статусу цей будинок не мав. З'явився власник приватний, який там тими чи іншими методами скупив, став власником всіх приміщень, а відповідно і будинку загалом. І вирішив, що та цінність для нього цінністю не є, для нього інші цінності. Щоб їх здобути, то він собі запланував щось таке.
Викуп, відселення мешканців, а згодом доведення цінних будівель до непридатного стану, руйнування та нові архітектурні плани. Традиційна схема, за якою співпрацюють будівельні монстри та чиновники із невгамовними фінансовими апетитами.
А як можна доглянути, коли він не живе, тут бомжі все розтягнули, тут металевий дах був. І бомжі все познімали. Бомжі, бо він був желізний, желізні плити були. І вони по ночам то все виносили. Я спочатку ганяв, закривав. От весь час отак, як ви взяли, зайшли. Зрізали замки, сюди постійно заходили, розумієте? Він в аварійному стані знаходиться вже 25 років.
Голова Львівської обласної організації Української Галицької партії Тарас Чолій демонструє, як останній непотріб тут порозкидана та розбита австрійська цегла. Пробити покровительську спину забудовників куди складніше.
У нас є заключення Києва, Міністерство культури. Да, у нас є.
Такого бездіяльного мінкульту щодо охорони культурної спадщини в нас ще не було. В нас так поруйнували спадщину за мовчазної згоди Мінкульту, мало того, за погодження Мінкульту, тобто там погоджується любе.
Ні в столиці, ні в рідному місті не можуть зупинити тих, хто посягається на будівлі навіть зі статусом пам'яток історії. Віла видатного композитора Ярославенка у історичному ареалі втрачена для Львова. Новий власник за сприяння місцевих чиновників побудує тут багатоквартирний будинок.
Як виконком може видавати дозвіл на знесення будинку, який є в реєстрах і є пам'яткою історії культури, важко пояснити насправді. Забудовник, ну будь-який забудовник, він ніколи би собі не дозволив якісь протизаконні дії, якби на його стороні не стояла міська, в цьому випадку міська рада. Тому що міська рада створює прецеденти, відповідно, люди знають, що можна відповідно питання вирішити таким чином і пробують на цьому заробляти великі гроші. Міська рада, напевно, теж.
Ніде не регламентується таке поняття юридичної пам'ятка історії, і є регламент поводження з пам'ятками архітектури, а регламенту поводження з пам'ятками історії немає.
Саме тому у 2008-му львівський виконком дозволив проєктування багатоквартирного будинку на місці пам'ятки. Щинився галас громадських активістів, і міська влада, наче у розкаянні, подала позов до суду на власника ділянки та вілли Ярославенка. Те, що стер з лиця землі, потрібно повернути громаді. Здається, чиновники стали на бік справедливості, але в руках руйнівника вже нові містобудівні умови на житлову споруду.
Рішенням суду було зобов'язано власника будівлі відновити її до попереднього стану, тобто відбудувати.
Потім суди прийшли до висновку про те, наскільки я розумію, судові служби виконавчі, що втілити проект назад є просто фактично неможливо, тому що які архівні дані по фотографіях відновлений просто будинок з нової цегли, з нових вікон і так далі. Тобто це де та цінність, в чому вона так би полягає.
У таких різнобаченнях народжується ще сотня скандальних забудов у Львові. Голосно про це говорять лише громадські активісти. В стінах ратуші та судах за справедливість борються і депутати від Української Галицької партії.
В річницю Франка знищити будинок, в якому він працював, ну це, напевно, вершина цинізму.
Я не сильно розумію, В чому є гвалт. І в довгі роки, я пам'ятаю стан цієї споруди, коли пролітали шпаки просто через тріщини в розбиті вікна, і це ніхто про це не згадував. Більше того, цей об'єкт мав йти під знесення ще в 30-х роках.
Ці всі будівництва, згідно рішення 37 і 39 комітету сесії ЮНЕСКО, мали би погоджуватися в комітеті ЮНЕСКО. Жодного погодження не зроблено. І коли зараз приїде сюди ЮНЕСКО до нас, до Львова, є цілком ймовірно, що за такі будівництва нас просто викинуть зі списку ЮНЕСКО.
Та чому страх каральних дій, а не прагнення зберегти неповторне обличчя Львова повинне зупиняти свавілля забудовників і нечесних чиновників? Головний архітектор Львова зізнається у заручництві від київських можновладців та безкарності несправедливих судів.
От незрозуміло, як це сталося. Тобто і на земельному, тобто роз'єднання земельного законодавства і містобудівельного, і історико-охоронного, ці три законодавства повністю різняться, і вони між собою ніяк не контактують. Суди це все визнають об'єктами нерухомості, і оце страшно, розумієте? І так держава побудувала систему, що ніхто не винуват.
А голова Львівського осередку Української Галицької партії переконаний, що корупція ближче.
Ми не думаємо, що місцева прокуратура щось буде робити і так далі. Ми будемо звертатися напряму в Національне антикорупційне бюро України про те, щоб, ну, власне, вже, напевно, хтось зайнявся нашими керманичами нашого міста.
І поки боротьба честі триває, кожен новий день приносить львів'янам невтішну звістку. Системне нищення віл на Погулянці, Кастелівці, вілли на вулиці Єфремова, архітектури різних часів та стилів продовжується. А історія Львова залишається живою хіба що в книжках і на фото.